Декомунізувати, але пам'ятати. Не всі населені пункти Львівщини готові просто повалити монументи окупаційної епохи. Така ситуація, наприклад, в селі Чижиків Львівського району, де громада не хоче прощатися з радянським минулим у спосіб, який пропонують в обласній військовій адміністрації. Чому, зараз розкаже Святослав Драбчук.
Село Чижиків єдине на території Підберізцівської громади, мешканців якого піднятими вгору руками досі вітають скульптури радянської епохи. Ставлення місцевих до цього монумента, як з'ясувалось, двояке.
Його вже починали зносити, але старші люди сказали ні.
За декомунізацію.
Мені особисто він нічого не мішає, і там всі односельчани записані, і так само колись будуть ставити пам'ятники, нашому тепер по-іншому ставлять. Але я вважаю, що є історія, то так було, а то нічого не зміниш.
Якщо до радянських пам'ятників, то я, значить, за те, щоб їх всі зносити.
Особисто я вважаю, що ні, бо я не бачу там щось такого антиукраїнського. Ну, солдат, який і зараз захищає нашу Україну. І тоді солдат він захищав, і тут є полеглі прізвища, які, напевно, є родичі, які цінять це.
Власне, написи на стелі, яка припасована до монументу, одна з причин, чому його досі не повалили, розповідає староста села Микола Пухальський. Каже, зафіксовані тут прізвища типові для Чижиків.
У нас був окупант з одної сторони, у нас був окупант з другої сторони, і в нас ті люди, вони стали заручниками ситуації. Їх забрали на фронт примусово, коли фронт проходив через нашу територію. Найлегше буде донести до людей думку, що правильно його видозмінити, забрати символи, які десь нас пов'язують з країною-агресором попереднім і теперішнім, практично нічого не змінилося. І просто зберегти оту пам'ять.
Не проти, щоб скульптуру солдата прибрали, а дані зі стели переписали і у робочій групі з питань декомунізації. Такі випадки в області вже були, але реконструкцію плити громада села має провести за власний кошт.
Насправді стояти з прізвищами поряд НКВДистів – це не додає честі їхнім там дідам чи їхнім родичам якимось. І тому ми за те, щоб ті стели були все-таки демонтовані і ця пам'ять перенесена, можливо, на інші плити.
Такої ж думки й історик Василь Кметь. За його словами, демонтаж таких монументів не применшує внесок українців у перемогу в Другій світовій, а пам'ять про них можна зберегти і на місцевих кладовищах.
Пам'ятники стели встановлювалися не стільки для того, щоб позначити місця поховань, не для того, щоб вшанувати пам'ять, а в першу чергу для того, від чого ми маємо сьогодні острах, це маркування простору як свого. Ліквідовуючи оці імперські маркери, ми насправді не втрачаємо пам'яті.
Що робити з монументом у Чижиках, староста обіцяє запитати громаду. У найближчі вихідні в селі планують скликати громадські слухання, де і прийматимуть рішення.
Ми донесемо до людей думку, Яка є зараз норма закону, що передбачає закон, що від нас вимагають. Ми почуємо думку людей зі сторони, з другої сторони залу. У нас розпочнеться дискусія, і в дискусії народиться істина.
А поки в цьому селі думають, декомунізація на Львівщині триває. 70 об'єктів області вже прибрали. До кінця року обіцяють демонтувати всі. А це ще майже 200. Святослав Драбчук, Юрій Маковецький. Програма «Очі».